Нормально все? Та ніби все окей. Що? Що що? Блядь, ніхуя не чути, серйозно. Візьми телефон в руку, бо щось. Ну, от зараз чую. Не-не-не, все нормально.
Що він робить? Що він стає?
Чо ти стаєш?
Бо тут яма була, блядь.
А.
Коли кажеш чорту, їдь лі... зліва нахуй нормально, то він не слухає, блядь.
Я ж думаю, що зупиняється.
Там буде кура по тих от горбах скакав, нахуй. Долбойоб, блядь.
Блядь, сьогодні червоне.
Ми вже від заправки їдемо п'ятнадцять минут.
Та бо, блядь. Що що? Хто? Не, все нормально, їдь. Та.
Нас зупиняють, чуєш?
Встань.
Ставити підпис. Штраф чотириста двадцять три гривні, саме менше, що можна для вас було написати. Тут суха була все отут. Бачите? Тримайте. Тут підпис. Тут підпис. Давайте вашу карту. Вам.
Угу.
Да. Так, беріть ручку. Що там, прізвище, ініціали, подпис?
Так, прізвище, ініціали, підпис.
Все, Володимир Володимирович, не порушуйте, вважайте.
Добре.
Ми вас віримо. Ви наша надія.
Добре.
Що, що він в кінці сказав?
Що ви на повному
Документи віддай. І страховку.
Я вам даю таку.
Добре.
Що ми в вас віримо, ви що?
Ви наша надія, щось таке.
Ваша надія, хлопці, Бодя, бля, настоящий дрифтер.
Нарешті, блядь.
І знаєш, що ще повезло?
Що?
Що вони на резину не втикали.
Уйобуємо, короче.
Все, короче, с папсом мы разобрались. По коням, ребят. Але як Бодя, блядь, дебіл міг балку забути, їде робити балку і забув балку, нахуй.
Що не подивилось добре, що в мене та хуйня торчала, я так часно зняв. Вони тільки підійшли, я так зразу відщипнув, та в карманчик кинув.
Заглушку?
Так.
Хе-хе.
Ти тут зазняв?
Що?
Як я тільки що ти сумтив?
Та, та, все, як, як оплачував, все хуйня, бля, карточку.
Закинеш мені, да?
Як тобі вручили протокол, бля.
<laughs> Перший штраф, блядь!
Во, перший штраф, перший. Так, сховай той папір, бо зараз ще в'єбаш когось.
<laughs> Сука, олівчиком понаписували якусь хуйню.
Та то не олівчиком, то типа копія.
Та даю дупляли, сука, як олівчиком. Ти, до речі, мені кажи, куди їхати.
Та їдіть нормально прямо.
чотириста двадцять п'ять гривень, сука, на вітер. Блядь, ж міг реєстратор повернути. Там би теж зазняло.
Тобі зі звуком пише?
Так.
У мене перший штраф був двісті п'ятдесят п'ять.
За що?
А я, коротше, бля, в Луцьку під три знака поїхав, але, бля, якось вийшло з ментами покирішувати.
Чекай, зараз, сука, ще один штраф їбуть.
Да, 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 я поговорю, ну.
<laughs>
В натурі, що зараз на якихось інших попадеш, нах.
Да, добираю вже.
Вже їдем, що ти де? Годину часу буде підйомник зайнятий? Ага, я поняв.
Та якраз їздимо туди назад.
Е, ти до ВПК підходиш, так? Ну давай, бо ми... Та ми вже на другому, ми вже на другому світлофорі. Ми вже майже теж біля ВПК. Добре, добре. Все. Давай.
Що він каже?
Їдемо, Вова, на ВПК.
Я в душі не йду на зелені в парк.
Та з правої сторони зараз буде. Мерин, блядь, Мерин охуенный, сука, сто двадцять четвертый, блядь. Мечта. Идиот.
Услышал новое? Ты точно на радио?
Европа Плюс.
Слушай.
Кадебустани.
Хто поставив?
Поїхав.
Teddy Bear.
Вот справа ВПК.
Ага, то на нього заїжджати.
Та, заїдьте, вже грубий десь тут же.
Тут що?
Ля, туристи.
А де Бодя сказав буде?
Та він зараз сюди підійде сигарети купити, він вже десь біля зупинки тут був. Ой, де, телега.
Тепер почитаю, що там, бля.
А ну, давай. Вголос, вголос.
Чекай, чекай, де воно? Під час руху користувався засобами зв'язку, мобільним телефоном, тримаючи його в руці та розмовляв по ньому, чим порушив правила дорожнього руху. Передбачено частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України. Що, Бодя, їдемо?
Понятно,
Да.
Вообще би тебе зато посадив на зону.
Натурі, сука!
Скільки?
чотириста двадцять п'ять. Це мінімалка.
Ніхуя собі.
Максималка вісімсот п'ятдесят.
Ну, включи.
На мінімалку бахнули.
Спускай.
Мінімалка ще радує.
чотириста двадцять п'ять. Мінімалка двісті п'ятдесят п'ять, блядь.
То по цьому, то вообще мінімалка, а по за, за цей, за розмову по телефону чотириста двадцять п'ять мінімалка.
Ми, ми завтикали в неті. Ми так довго описали, що ми в неті вже все прочитали.
Пізда, що тобі, блядь, чотириста гривень заплачу, нахуй. Блядь, нахуй, кура, треба було таке зробити. Поставив би за козирьок той телефон і піздець.
Та я якраз в той момент, розумієш, ти щось говорив, я в той момент я того піднімаю в руку, беру тако, отако тримаю перед їбальником, тобі говорю, повертаю голову вліво, і тут навпроти стоїть ППСник і тако на мене втикає.
Угу.
І я такий зразу думаю, йоп твою мать, він тако притормозив, пристроївся ззаді, червоним блимнув пару раз, і пізда.
Я пішов.
Грубий, скажи на камеру, як ти балку забув, блядь, дома.
Пізда, блядь, всім казав, нагадайте за балку, нахуй, забув, блядь.
Чекай, може, він зараз побачив, бля, їм ще дальнім блимнув. <laughs> Ладно, їдемо.
Забув балку, забирай нахуй телефон. Сука, той хуй заспівав мені п'ятсот шістсот гривень, прикинь, блядь.
Так, поїхав.
За що?
За, за перекидку, блядь, той все хуєте.
Чекай, що, що я не під'їхав, може щось скинемо.
сто двадцять гривень підшипник один, блядь, заміна. Просто яка заміна, нахуй, блядь, то, то саме, блядь, щоб поставити, блядь, перекинути, нахуй.
А що, він хоче ще щось міняти?
Тормоза, блядь, вся хуйня. Ти розумієш, тут все треба відкрутити, блядь, я ж тобі не кажу нове ставити.
Шариш, сука, до чого дійшов час? Карточками, блядь, оплачується?
Ну да.
Вола, я мажору платив сразу на місяць.
Ні, ну сука, ще нам того нахуй не хватало, що ті підараси, блядь, мусили пристроїтися.
Ти, сука, одинадцять гривень.
А я бачу, спинили, думаю, блядь, може то стати нахуй, попіздіти з ними, блядь.
Та то ніхуя би не дало, Бодя.
А чого ніхуя б не дало, пояснили би, блядь, хлопці, нахуй, телефони, телефони включені, бо, блядь, курва, не знаю, чи колесо, блядь, відпаде, чи не відпаде, нахуй, щоб пацани мені
Та ми і так пояснили.
Він, розумієш, якби я був сам, він сказав, да, я розумію, якби він сам, але, блядь, збоку стоїть Герес, а говорив телефону я, от в чому прикол.
казали. Ну да.
Треба сказати, він зайнятий, він відео знімає.
Сука, одинадцять гривень комісія банку. То що за банк їбаний? А, Ощадбанк, конечно.
Короче, я тебе вітаю з першим штрафом, блядь. Я пожмякав чек, нахуй.
<laughs> А ми якраз сиділи, кажемо, все, блядь, перший штраф, обмиваю сьогодні.
Зря ти це пізно, у мене все на пленки записано.
Він сказав, що, блядь, зараз як заїдеш на біонік, то ж до вечора, блядь. То є що знімати, є що знімати, блядь.
Зараз я з ними покілішую, їх треба напрягати, Бодя. З ними не мій.
Та бо то той хуй грубий до мене вийшов, знаєш?
Володька, блядь! А, кура, треба було сказати, що ти з ним на риби поїдеш, блядь.
Так, блядь, петушок, нахуй. Да-да, да-да, да, попіздів, попіздів, блядь.
Треба було йому...
Кажу, що так привеземо по ціні? Ну, блядь, та піднімем, скаже. Кажу, ну так хоча б, блядь, на око. Ну, гривень п'ятсот-шістсот. Ніхуя собі, кажу, щось багато дуже. Та що ти, ти розумієш, то підшипник він поміняти, то сто двадцять гривень, там ще рахуй тормоза, то прокачка, хуйня, муйня, то не так все легко, блядь. Ну, блядь.
Блядь, тормоза прокачка самі прокачаємо. Хуй там прокачувати.
Та ні, я їбав, блядь, ліпше на підйомнику прокачати.
Сам, блядь, три рази тормоз зажав, спустив, блядь, ну.
Сука, ще й балку забув, нахуй. Головне, що я сюди доїхав. Мене, блядь, от во після цього переїзду, нахуй, вже щось стукати почало. Їду, тук, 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 походу підшипнику пизда настала просто.
Угу.
Він, блядь, там, знаєш, шат мав, нахуй, і розвалив, піздець. І вже почав стукати, блядь.
А ти зняв на відео те, що він в кінці сказав? Щось там?
Та, та в мене все на відео, ну я не знаю, що...
Каже щось типу, ми вас віримо, ви наша надія, чи щось таке.
Та, та не, не... Володимир Володимирович, не порушуйте більше, будь ласка.
Та.
Ми в вас віримо, ви наша надія. <laughs> Ух, яка Волга, блядь. Нова, нахуй.
Старий, нахуй тобі того муріка, візьми собі Волгу, блядь.
Ти що, кончений, чи що, блядь?
То ж Волга, блядь, там ззаді сидиш, як, не знаю, як в дивані вдома.
Як в Меріні, блядь.
Вона така широка.
Салон туди від муріка кинути, блядь, мотор три джей зет, блядь, запхати.
Ага.
чотири два. Будеш муриків, сука, взувати, блядь, ніхто волговських стопів бачити не буде.
Та,
Мама дзвонить. Та, мам? В мене, я зараз вертаюсь до хати, бо я забув балку в машині в бусі. Та що мозги включити? Ну та забув, що спішив на сервіс. Зараз буду за, тих, за п'ять хвилин, а ти що, хочеш їхати кудись?
Може, ти вже вікно закрив?
Зараз я заберу балку, поставлю бус і занесу тобі ключі і документи.